Наш Нововолинськ. Цього року йому сімдесят п'ять. Так багато для людини і так мало для міста. Молодий і сильний наш Нововолинськ. сімдесят п'ять років тому сюди, у шахтарське селище, з'їхалися люди з різних куточків, щоб будувати своє життя, щоб зводити дім і майбутнє для дітей. Так виросло місто, чорне від вугілля, але світле від людських мрій. Майдан Незалежності. Тут ми святкуємо перемоги і ділимося радістю. Тут ми відчуваємо єдність. І саме тут ми проводжаємо наших героїв. З болем, але з гордістю за їхню мужність. Стометрівка. Вона завжди молода, завжди в русі. Тут зустрічі, енергії, нові ідеї. Таке ж наше місто. Живе і відкрите. Стадіон. Символ сили і перемог. Місце, де виростають чемпіони. Місце, яке надихає на боротьбу. Алея героїв. Святе місце пам'яті. Тут обличчя тих, хто віддав життя за нашу свободу. І їхня мужність – це наш обов'язок жити гідно. Наш Нововолинськ. Його вулиці, всі його куточки сповнені спогадів. Стежки нашого дитинства, мікрорайони нашої юності. Мікрорайони, які тепер дають надію на нове життя тим, хто втратив дім. Нововолинськ – це місто, яке тримається на людях, на їхніх руках і серцях, на їхній праці і відвазі, на їхній любові до рідної землі. Ми стали сильнішими, ми стали єдиними. І сьогодні наш Нововолинськ – місто, яким ми пишаємося. З ювілеєм тебе! Завжди будь містом світла, любові та перемог!